Я Богдан Андрющенко, корінний киянин, який має понад десять років державної служби. Сьогодні я підтримую створення політичної сили «Сила людей» саме тому, що від кожного з нас, від кожного громадянина України, який відчуває в собі силу, натхнення і здатність щось змінити на краще в цій країні, залежить зробити свій вибір і зробити його свідомо. І сьогодні ті, хто об'єднується знизу, ті, хто не орієнтуються на вождів, ті, хто бажають жити в Україні не сповненій ілюзій, а сповненій добробуту, сповненій поваги один до одного і сповненій визнання своєї долі, я хочу підтримати саме таких людей.